Сьогодні у нашому місті стартує сьома міська спартакіада серед людей з інвалідністю та депутатами міської та районної ради.
Змагання відбудуться з чотирьох видів спорту: це пауерліфтинг, дартс, естафета, стрільба з пневматичної гвинтівки.
Всегда с удовольствием приходим сюда. Погода только сегодня немножко холодноватая. Соревнуемся, как любители, можно сказать. Тут приедем, он друг дружку побачили, поразговаривали, чем-то обменялись какими-то новостями. Живое общение все-таки не заменяет то, что по телефону.
П'ятий раз вже беру участь я у цих змаганнях. Гарна можливість зустрітися, побачити один одного, поспілкуватися, позмагатися. Також це ще можливість для людей з інвалідністю заявити про свою активну життєву позицію. Ми не сидимо вдома, ми тренуємось, ми змагаємося, життя триває. Хотілося б подякувати нашим захисникам, захисницям. Завдяки їм ми можемо тут зібратися і поспілкуватися. Дякуємо велике вам. Україна переможе!
Я вперше беру участь у змаганні. Хочу підтримати шосткинців. Спорт – це завжди добре і запорука здоров'я.
Так, я перший раз сьогодні прийшла. Ці об'єднують змагання. Я хочу побажати успіхів всім, здоров'я.
Відгукнулась відразу на це запрошення. Чому? Тому що оцей стадіон, він для мене рідний. 50 років тому я тут почала займатися легкою атлетикою. Я не байдуже ставлюсь взагалі до фізкультури, до спорту і вважаю, що молодці організатори цієї спартакіади. Якщо наші шосткінці побачать ці змагання, вони зрозуміють, що життя попереду, що перемога за нами.
Ми приходимо сюди не конкурувати. Ця зустріч дуже важлива, поспілкуватися. А також, приймаючи участь у цих спортивних змаганнях, ми підтримуємо наших захисників.